Здарова, підписони! А сьогодні в нас обзор на Freightliner Cascadia. Щоб ви розуміли, двісті тисяч баксів. Трак дві тисячі двадцять другого року. Де ви взагалі таке зараз побачите? Типу, щоб ви розуміли, на них черги там роками, роками просто черги. Все новеньке, все в пленочці. Дивіться, яка красота. Тут от бахнули матрасик, телевізор, мікрохвильовочку, е, холодильник. Все на базі. Бахнули і поїхали. Давайте попробуємо його зараз не поламати. Фух, та ти що? А зараз ми подивимося, цей Freightliner Cascadia пиздує чи не пиздує? У-у-у! Собі на чилі на розслабоні хуяриш. Там далеко-далеко є земля. О, вже нормально розігналися. Я не знаю, чи... А! Короче, пиздує страшно. Пацани, якщо ви отримали C D L і думаєте, в яку компанію піти, P C Logistics Group, запам'ятайте цю назву, це найкраща компанія в Чикаго. Вони платять до долара десять за всі милі, тобто пусті милі, не пусті, за всі ви отримуєте оплату. Це мої друзі, я реально рекомендую. Хороша, надійна компанія. Ви отримали C D L, проходить два тижні, вже їздите, заробляєте гроші. Так само оплачується тренінг. І в нас починається гонка. Камар Дженсон виривається вперед, антикрило його буксує, Краун Вікторія. Фух! Хуярить! Страшна сила, я просто офігіваю. Здарова, підписони, і сьогодні в нас на обзорі автобус еміграційної служби США. Що ж ми там маємо? Пиздує чи не пиздує? Зараз ми все все перевіримо. Так він от виглядає всередині. Тут клітки. Блін, якщо чесно, мені тут стрьомно в ньому ходити. Trump great again. Тут туалет такий, як в тюрячці. Бляха-муха. Короче, такий броньовик. Бачите, які сидушки тверді. Я фігею. Я такий сів. О! Все, двері закрив. Я сумніваюся, що він заведеться, коня. Може, ще щось нажати треба. Хм. Ну, коротше, батарея в нього здохла, але ти такий водій міграційної служби. А тут такі всякі штучки, дручки, коридючки. Я без поняття, що тут таке. Маленький телевізор. Тут такі обороти. двісті дев'яносто одна тисяча миль. Блін, ну наїздив цей автобус, звісно, дофігіща.